Навіть трошечки рельєф є. Зараз я піднявся по невеличкому схилу і знову пішов рівно. Чудово, чого я тут ніколи не ловив? Чого я тут зазвичай ловлю на мікруху? І риба знову відповіла. Вийшла наверх, теж залік, але не крок. Крок сьогодні вже був. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Це річка Донець, і ми з вами на Есхарі, бо прийшла зима, були морози, річка стала, десь суцільна крига через все русло, десь великі закраїни, то порибалимо тут. Зі мною новий Versus 802 LT. Це, звісно ж, не лайт, а чесний медіум. Він досить жорсткий, хоча не кол. Потужність його до 18 грамів плюс 4 дюйми силікону. Versus оснащений у мене відповідно твіном 4000. На твіні нитка PE08, вона оброблена силіконовим спреєм, бо мороз. Ця ділянка річки у мене зазвичай мікрушна, з лайтом чи з медіумом я тут майже не ловив. Тому починаю майже навмання. Це дослідницькі перші закидання з монтажем 8 грамів, vibro worm 3,4, офсет. Це плаваючий vibro worm в 14-му кольорі. Він такий не тому, що він плаває, мені просто подобається цей колір плаваючих, який відрізняється від аналогічного номеру кольорів, що мають звичайні приманки. Подивимось, чи досить вісімки. Так, джиг з вісімкою мені подобається. Щоб докинути під протилежний берег, може я і зважчусь, але обловлю цю тиху воду делікатно. Делікатність потрібна, бо середина зими, січень, щука вже не та, що буває на початку, та вона взагалі цієї зими якась не та. Треба це поважати, треба робити крок назустріч. Позаду чисто.
Дно тверде, і Versus мій чудово відбиває контакт важільця з ґрунтом. Просто свинець, вухастий, але досить тактильний чудовий джиг. З кожним закиданням я трошки збільшую радіус ураження, бо збивається зайвий силікон зі шнура. Він зіб'ється остаточно і буду мати досить потужний закид на достойну дистанцію. Цей Versus може. Вже намерзло, треба чистити. На горі було мінус 8. Тут, звісно, трошки тепліше біля теплої води. Але все одно кільця прихоплює. Привіт! Перший контакт. Маємо зріз назустріч. Чудовий початок. Чудовий початок річкової сесії. Ах ти, гадюка. Що зробила? Ну добре, вже маємо хоча б якусь зачіпку. Я це продовжу. Тому що не треба ловити на апстрімі. На апстрімі, по-перше, подача неправильна, а по-друге, ще й дуже помітний відсоток хибних атак. Це не обов'язково має бути зріз, це може бути просто невлучання. Якось вона не так стоїть і не так атакує, як при правильній подачі, коли приманка йде проти течії.
Коробку при нагоді роздивимось більш детально. А поки що я знову монтую той самий vibro worm 3.4 плаваючий в 14-му, бо на нього клює. Жало в реберця. Поїхали. Перше клювання завжди надихає, навіть якщо воно скінчилось так бездарно. Продовжимо. А точка тут така, що щука зазвичай не одна. Гребля є гребля. Біля неї зазвичай якась виникає концентрація рибів. Колись це місце дуже полюбляли браки. Тут були зазвичай сітки, тут припливали з павуками творити свій шабаш. Але минулого року їх трошки прижучила рибінспекція. На когось, кажуть, склали непоганий штраф, такий тисяч 170 за плоскирку. Хе-хе. І вони стишились, злодії. Тепер тут річка знов душевна. І знову контакт, але тепер вже всечено. Тепер когось на гачку маємо. Маємо залік, це все, що можу сказати. Залік пручається, на берег не хоче. Але фрикціон відрегульовано, то може не відчепиться. Зрізання на виважуванні я вже не боюсь. Може різанути флюр 0,4 на клюванні, ви це бачили. Але на виважуванні це вже досить надійно. Риба тримається дна. Не хоче підніматися, але піднімемо. Давай, давай, виходь. Виходь. Велика щука. Щука чи ні? Та щука.
Та щука та залікова. Не лізе до сачка, бо величенька. Величенька, але наша. Яка жаба. Це фото і це шикарне хрещення 802 LT. Жабенятко маємо розкішне. І таке жабенятко, звісно ж, має жити. Як тебе відчепити, так щоб не травмуватись. Відкрий. Відкрий рота, будь ласка. Віддай нам vibro worm. Та віддай. Та не треба він тобі. Цей versus просікає так, що гачок не витягнеш. І я не буду ламати підсаку, відпущу її з руки. Тікай. Ні, не може бути. Не може бути, щоб вона <laughs> увімкнула. Бо зима і фотосесія була коротенька. Давай, давай, тікай. Тікай. Тікай, бо я тобі приношу вибачення. Величенька риба, там під п'ятірочку була. Ну що, треба ще одну. Зимовий спінінг, як він є. Кільця мерзнуть, катушка в снігу, риба така, як треба. Справжня риба, зимова. Ось він герой vibro worm 3.4. А до речі, до коробки давайте зазирнемо. Це ж саме та нагода, яку ми зазвичай чекаємо. Я показую коробку на першій рибці. Ось що маємо сьогодні. Мінімум приманок, віброворми 3,4 в 4 кольорах. Моторна голива 14, плаваючий 14, 12 ультрафіолет і 20 ківі. Трошки маю на номіноу, що може когось здивувати. Ну і, звісно ж, німбл 2,5. Чи він буде сьогодні працювати, чи ні, я не знаю, але мати зобов'язаний. Гачки офсет два розміри під дві приманки і трошечки вантажків. 6 грамів, 8, 10 та 12. Як бачите, все дуже просто.
Кільця трошечки прихоплює. Чищу. У цього версуса вони не дуже й маленькі. Але я взагалі до цієї теорії, що взимку треба ловити на вудку з великими кільцями, відношусь дуже негативно. То є дурня. Кільця мають бути такі, щоб бланк працював. Вони не мають права його переважчувати. Великі кільця можна поставити на щось потужністю там грамів 80. А ми в річці такими вудками з берега не ловимо. До речі, великі кільця мерзнуть теж. Просто їх не так часто треба чистити. Але я не вважаю, що прочистити інколи кільця – це велика плата за якісну ловлю. Тому просто чищу і вважаю це за норму. Контакт! Ще одна. Відчепилась зараза. Вихід. Це вихід. З цього виходу треба видушити все. Завершуючи облов цієї точки, я вже маю по ній висновок. Дивіться, все, що тут відбувалося, відбувалося з єдиного напрямку. Ось він. Напрямок, який не дуже коректний з точки зору річкового джигу. Справа в тому, що це напрямок відносно цієї зворотньої течії, напрямок апстрім. Я закидаю проти течії і потім веду за течією. А це з точки зору джигу некоректно з декількох причин. По-перше, це не ідеальна проводка. Течія не допомагає мені, а заважає. Вона підхоплює приманку, я вимушений до більш різких рухів, а хотів би повільніше. Коли ведеш назустріч течії, вона підвішує приманку, підтримує. Все це відбувається дуже регулярно і спокійно. Ну і по-друге, великий відсоток хибних атак, якщо так ведеш. Ви бачили, на цій точці мали ми з вами три клювання, одна реалізація, один зріз. Це зрозуміло, бо риба стоїть головою проти течії і хапає назустріч, і ріже на клювання. Один промах, бо сход через 3 метри виважування – це, звісно ж, промах, це не всікання. Ну і одну рибу взято.
Це насправді дуже непоганий результат для донця, але щоб покращити якість облову цієї точки, треба змінити напрямок закидання так, щоб він був не проти цієї зворотньої течії, а хоча б поперек. Це я зроблю, перейшовши трошки нижче за течією, вперед. Трошки перемістившись, я маю значно вигідніший напрямок подачі. А що тут не так зручно стояти, то то дрібниці. Я зроблю декілька закидань тим самим монтажем з вісімкою, а потім додам вагу, бо настав час обловити далекий кордон. На цій точці у мене ще дуже багато води, до якої я не докидував вісімку, а вода перспективна. От тут вже не апстрім, тут вже чітко поперек течії. Це вже хоча б щось. Це вже ближня дистанція, вона вже пробита. Позаду чисто. Навіть трошечки рельєф є. Зараз я піднявся по невеличкому схилу і знову пішов рівно. Чудово, чого я тут ніколи не ловив? Чого я тут зазвичай ловлю на мікруху? І риба знову відповіла. Перемістившись, я обловлюю ту ж саму воду, але з правильного напрямку. І ось когось всік. Чим це скінчиться, подивимося, але всік. Трошечки відпрацьовує фрикціон. Його відрегульовано як треба. А щука мотає головою. Це точно вона. Вийшла наверх, теж залік, але не крок. Крок сьогодні вже був. Піднімайся. Піднімайся. Будемо фотографуватись. Як вона не хоче, дивіться. Але візьмемо. До речі, зараз було ідеальне підсачування, коли я, може, колись буду робити ролик про підсаки, про які вони бувають, як обирати і як підсачувати техніка. То зараз ви бачили ідеальну ілюстрацію. Риба була вгамована На далекій дистанції спочатку, потім тут ще вона поборсалась. Я не ганявся за нею з підсакою. Я її підняв, поставив на прямий курс і на цьому прямому курсу єдиним рухом назустріч підхопив. Так і треба. Не треба за нею ганятись, не треба шукати підсаку, коли риба вже тут в ногах. Треба її підняти, поставити, щоб вона рухалась безперервно, не послаблюючи тягу, і підхопити. Так це робиться. І так це у мене вийшло зараз. Маємо теж чудову рибу. Вона відчепилася від vibro worm. І в ній, ну, чесних півтора. Фантастична риболовля вийшла на попсовому, всіма затоптаному, улюбленому есхарі. Банзай. Додому підеш? Каже, піду. Ну тікай. Торпеда. Що ж, vibro worm 3,4 на вісімці зробив все, що міг. Час трошки додати вагу. І я додаю. Нехай відпочине. Такий самий. На тому ж гачку. Але з десяткою джигріг. Джигріг на кільце, бо до проблем з неідеальним напрямком подачі мені абсолютно б не хотілося додавати ще проблеми з розстібанням. До цього ми ще повернемось, до речі, я не забув про свою обіцянку показати правильний джигріг. Чекаю слушної нагоди. І знову жало в реберця. І тепер вже десятка джигріг залетить трошки подалі. Звісно ж, якість подачі зміниться. Вона стане більш активна, чи з'їсть щука. Чи не скаже ні? Я сьогодні їм легке.
В будь-якому випадку вісімку я далі вже не закинув, ніж закидав. Це треба вже наступного разу з 0,6 ниткою. З 0,6 ниткою, може з вольфрамом, може з вібровормом трійкою. Це вже не сьогодні. Сьогодні я маю трошечки обмежені можливості. Контактик. Але дуже делікатний, не схожий на ті, що були. Якщо це щука, то, можливо, зміна ваги має наслідком зміну характерів контакту. З конструктивних на неконструктивні абсолютно. Що ж, ловив би і ловив, але дощик не вщухає. Сьогоднішня сесія, як бачите, вдалася, не дивлячись на її короткий час. Вона абсолютно вдала, бо маємо як мінімум два позитивних висновка. Висновок перший. Хрещено 802 LT Versus. Це чудова вудка, це чудовий медіум саме для цього. Зима, річка, реальна ситуація, більш ніж реальна риба. Чудова снасть. Ну і по-друге, маємо непогану ілюстрацію до двох моїх тез щодо річкового джигу. По-перше, вага має значення. Ловимо щуку, що менше, то краще. Вона їсть на вісімці, але те ж саме не їсть на десятці. Так буває. І інша теза номер два. Напрямок закидання, напрямок проводки дуже важливий на річці. Проводка, коли приманка йде проти течії, назустріч течії, це коректно. Проводка після закидання апстрім, коли вона йде за течією, некоректний напрямок подачі. Тому що, по-перше, течія не допомагає, а заважає. І, по-друге, риба стоїть головою до течії і значно більший відсоток хибних атак. Але спіймати все одно можна. Ми з вами сьогодні спіймали. Спіймаємо і наступного разу.